В цьому році ми взяли новий напрямок по спорту. Це напрямок по ветеранам, які отримали інвалідність під час бойових дій. І в нас є два ветерани, які потужно виступають. Це Едік і Максим по кросфіту серед ветеранів. І вони вже завойовують медалі. Едіка вже запрошують до збірної України. Я хочу сьогодні подякувати тому бізнесу, тим спортивним залам, які дають можливість безкоштовно їм займатися. Це Реформа, це Брама, які підтримують нас в цьому напрямку. В наступному році ми хочемо зробити інклюзивні спортивні майданчики. В цьому році ще ми зробили багато по інклюзії. Ми в військовому шпиталі зробили повністю капітально відремонтували всі дорожки, які на сто відсотків відповідають всім вимогам і Д Б Н по інклюзії. Ми бачимо сьогодні, на жаль, багато наших хлопців, наших захисників і захисниць сьогодні на візках. І по Ірпіню, якщо бути чесному, в відсотках вісімдесят вони нормально проїхати не можуть. Вся Україна це виправляє, і я вважаю, що ми будемо одні із першими, пілотні проекти будуть в нашому місті. В Ірпені робиться капітальний ремонт стадіону. В наступному році нам обіцяють підрядники, що будуть роботи завершені, і ми зможемо проводити там змагання, тренування. І, звичайно, приємна новина: на Олімпіаді наша Ірина Коляденко завоювала срібну медаль. Це наша гордість, і її, звичайно, дуже підтримуємо і вітаємо. Я хочу привітати мешканців територіальної громади з новорічними святами, побажати миру, здоров'я і, звичайно, найголовнішої мрії кожного українця від малого до великого – це нашої перемоги. Я впевнений, що в двадцять п'ятому році вона буде. З Новим роком! Слава Україні!